Всім привіт! Рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Мене звати Євген. Сьогодні поговоримо про зміни, які стосуються українців за кордоном з 30 вересня, і ще декілька важливих новин з Європи. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, що зміниться для українців за кордоном вже з 1 жовтня? Це нові правила. Податкова України штрафуватиме за помилкові дані. З 30 вересня Україна розпочне, нагадаю, обмін інформацією про банківські рахунки з 123 країнами в рамках угоди CRS. Ціль цієї програми – боротись з ухиленням від сплати податків. Взагалі, спочатку нововведення стосувалося лише тих, в кого на рахунках понад $1 мільйон або в кого нові рахунки, так скажемо. Наступного року до обміну можуть приєднатися й інші громадяни, включно з біженцями з України, які отримують соціальні виплати за кордоном та працюють в Україні. Нагадаю, що штрафи можуть сягати 800 тисяч гривень за помилкові дані. Надалі автоматичний обмін інформацією здійснюватиметься на щорічній основі, тобто звітний період – це календарний рік, який передує року обміну інформацією. Відтепер наші податкові органи отримуватимуть інформацію про фінансовий стан українців за кордоном, а також дані про міжнародні групи компаній. Це, як вони вважають, допоможе, нагадаю, покращити контроль за податковими деклараціями та боротьбу з ухиленням від сплати податків. Отже, як висновки, якщо ви отримуєте гроші за кордоном або берете участь у міжнародних бізнес-структурах, будьте готові до того, що ваші фінансові дані можуть бути доступні для української податкової служби. Також щодо змін в Європейському Союзі, хочу сказати, що зараз ЄС закликає відтермінувати запуск біометричного контролю на кордонах. Про це ми з вами вже розмовляли на каналі I'm from Ukraine. Зараз Німеччина, Нідерланди та Франція звернулися з проханням відкласти введення в дію системи EES, старт, нагадаю, якої був запланований на 10 листопада цього року. Тобто через технічну неготовність нововведення може спричинити значні затримки для пасажирів. Таким чином, скоріше, ця система буде впроваджена вже в наступному році. Греція б'є на сполох через прикордонний контроль в Німеччині. Нагадаю, що рішення уряду Німеччини запровадити прикордонний контроль, аби в такий спосіб краще протидіяти нелегальній міграції, критично сприйняли в Греції як їхні ЗМІ, так і політики. Це рішення, на їхню думку, є антиєвропейським та свідчить про капітуляцію німецького уряду перед правопопулістською партією «Альтернатива для Німеччини». Таку думку містить чимало коментарів у грецькій пресі.
Крім того, на титульних сторінках низки грецьких видань можна прочитати, що в Афінах, наприклад, зростає страх перед можливим ефектом доміно, якщо інші країни Європейського Союзу наслідуватимуть, так скажемо, приклад Німеччини. Також зараз громадяни Росії шукають притулку в Європейському Союзі, але на рівні ЄС навряд чи знайдуться спільні ініціативи. Це заявила єврокомісар з внутрішніх справ Ілва Йоханссон, коментуючи ініціативу російської зараз опозиції надати щось на кшталт статусу тимчасового захисту тим росіянам, які залишають батьківщину через ризик мобілізації та кримінального переслідування. Вона заявила наступне: треба сказати, що можливості зробити щось спільне обмежені. Звичайно, кожен може подати заяву про надання притулку, розраховувати на розгляд своєї справи, зокрема і на прийняття індивідуального рішення, але я не очікую спільних ініціатив в цьому напрямку, сказала вона. Йоханссон також заявила, що Європейський Союз не буде примусово повертати в Україну чоловіків призовного віку. За її словами, це неможливо відповідно до директиви про тимчасовий захист. Водночас вона зазначила, що ЄС підтримуватиме як тих, хто хоче повернутися в Україну, так і тих українців, які бажають залишитись та отримати можливість постійно проживати в країнах ЄС. Польща, глава МЗС Польщі Сікорський запропонував передати Крим під мандат ООН на 20 років. На думку польського міністра, доля Криму стане каменем спотикання у можливих переговорах між Україною та Росією. Для України півостров, звичайно, стратегічно важливий, а для Путіна має символічне значення, вважає Сікорський. Вирішенням він бачить передачу Криму під мандат ООН для підготовки чесного в лапках референдуму. Таку думку Сікорський висловив під час одного з заходів в рамках заходу «Ялтинська європейська стратегія». При цьому він назвав помилкою Заходу, особливо Сполучених Штатів, нібито утримання українців від бойових дій у Криму. Звичайно, всі українські території, які зараз контролює Росія, Україна зможе повернути лише воєнним шляхом. Анджей Дуда постане перед судом у 2025 році через висловлювання про поляків під час обговорення фільму «Зелений кордон». Хоча президент стверджує, що цитував інших, багато хто вважає його слова образливими. Отже, перше засідання призначено на 24 жовтня 2025 року у Варшаві. Також в Польщі зараз діє заборона на вживання продукції з підтоплених територій. Після повені у Польщі міністр сільського господарства оголосив, що сільськогосподарська продукція, яка контактувала з паводковими водами, повинна бути утилізована і не підлягає споживанню або використанню в якості корму для тварин. Відомство також звернулося до воєвод з проханням створити комісії для оцінки збитків господарств. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!